Вітаю! Сьогодні розкажу, як зробити обкладинку для електронної книги. Для цього є багато додатків. Якщо ви зайдете в Google чи Apple Play і заб'єте там пошук обкладинка книги, то вам їх з десяток чи більше видасть. Але я давно вже звикла робити все в Canva, тому тут і показую. Думаю, в принципі, суть цього процесу не сильно відрізняється у різних застосунках. Починаю із пошуку на головній сторінці Canva, там де шаблони, пишу обкладинка книги, і пошук видає мені тисячі, от просто тисячі різних варіантів. Там, де є значок долара, значить платні, але можна і безкоштовних знайти на всі смаки. До того ж можна створити абсолютно з нуля, створити дизайн, натиснути і з чистого листа просто все робити. Але щоб це було легше і швидше, я обираю от таку просту обкладинку із безкоштовних. І тепер потрібно тут замінити картинку. Картинку краще обирати із бази Canva або ж із фотостоків, тому що якщо ви десь з Google чи з Pinterest картинку скопіюєте, там можуть бути авторські права, якими цей автор не хоче ділитися. А для використання, в тому числі й комерційного, ось, будь ласка, натискаєте фотографії, і можна тут написати пара. Я шукала по цьому слову. Звичайно, можна взяти і просто ручки для обкладинки, там потягнути, розтягнути на потрібний формат. Всі фото тут в чудовій якості, тому ви можете їх різати, перетягувати і так далі. Наче і це може бути варіантом обкладинки, але таке краще використовувати там для рекламних матеріалів, банера, сторіс. А от обкладинка краще чіпляє, це я знаю і по собі, як читачу, і по відгуках читачів, краще, щоб це були люди. Причому люди бажано, не десь там в профіль теж нормально, да? Не спина, рука, нога, а люди з емоціями, які найбільше привертають уваги і викликають емоції. Отже, беремо красиву, сяючу емоційну пару. Якщо це у нас історія про любов, бо я думаю про таку історію, і робимо по ній обкладинку. Завжди трошки відступаємо І знизу, і згори, тримаємо таку візуальну рамочку. Тут Canva допомагає регулювати ось по цій рамочці, тому що я вантажу електронні книги на Booknet, він там ще трошечки зрізає навіть із формату обкладинка електронної книги. То дуже до краю не ліпіть усі свої назви. Тепер змінюємо назву автора, ім'я автора. Я пишу Safi Bays. Вгорі ми дивимося, можна текст відформатувати, змінити шрифт, також є і безкоштовні, і платні, і їх дуже багато. Можна збільшити або зменшити цю нашу назву, можна змінити колір, колір можна змінити і, наприклад, зробити чіткішим чи навпаки менш помітним. Курсив, жирний шрифт, усе це також є. Відцентрування по центру в сторони, все дуже схоже, як в будь-якому редакторі по роботі із текстом. Анімація на обкладинку нам не потрібна, треба статичну картинку. Ось іще корисний варіант – прозорість. Прозорість тексту ми можемо міняти і можемо змінювати прозорість самої картинки. Ось ви на неї перейшли, натисли. Тепер ця прозорість буде ось тут у куточку. Якщо ми зменшимо трохи прозорість картинки, чіткіше буде видно літери на ній, написи, то ми можемо навіть залишити наш заголовок білим. Тільки змінимо ж назву, наприклад, це в нас «Останні обійми». І можемо ще трошечки піджирнити, щоб чіткіше видно було. І збільшити літери. Ось так. Ні, жирний погано виглядає, краще просто збільшити текст. Усе те саме можна робити і в додатку в телефоні, і в мобільній версії Canva. Трохи буває підвисає, як і оце в мене зараз на ноутбуці, але загалом це набагато легше і швидше, ніж у Photoshop.
Залишимо і те, що це роман, хоча ви можете тут написати оповідання, можете нічого не писати, але щоб не дуже пусто у нас було, залишимо назву роман. Ще змінимо вгорі колір. Що ж там поставити? Ну, та хай залишається білий. Це чисто тренувальна обкладинка, тому я дуже сильно не стараюся над візуалом. Ви ж можете проводити тут скільки завгодно часу, перепробувати всі варіанти, передивитись, як це виглядатиме з різними фото. Може, у вас є своє фото для обкладинки. А зараз як такий варіант простий і, як на мене, дуже даже і непоганий, можна це все вже вивантажувати. Натискаємо «Поділитися», «Завантажити». PDF нам не треба, бо то краще на друк. Підійде навіть ось цей простий формат. Завантажити, дочекатися, поки довантажиться, і можна вже і використовувати як обкладинку для своєї книги.
Ще трохи покажу, як це виглядає зі смартфона. Заходимо в додаток, можна в мобільну версію, обираємо шаблон, міняємо картинку, текст, все, що вам потрібно, і потім завантажуємо готовий варіант. Трохи підвисає, але не так, щоб дуже сильно.